З днем народження! Дніпро, готові?
Дніпро відсвяткувало двісті сорок сім років. Попри війну, дніпряни привітали своє рідне, улюблене місто. Анастасія завітала на святкування біля культурно-спортивного комплексу «Шинник». Тут її чотирирічний син Єгор активно відвідував різноманітні майстер-класи.
Це дуже класно. Для дітей особливо. Діти відволікаються і дорослі. Це дуже класно.
На гостей заходу чекали майстер-класи зліплення, орігамі, бісероплетіння, а також концертна програма та конкурси на знання історії міста.
Незважаючи ні на що, на восьми локаціях сьогодні ми разом з дніпрянами не забуваємо і відзначаємо День нашого міста.
Ольга з онуками прийшла на святкування до скверу Слобожанський. Міра та Іван одразу ж побігли писати чарівні листи.
Все нравится, все. Сама то, что уже сама организация, что, что это есть, это уже хорошо. Это вообще здорово. Это как-то немножко отвлекает, потому что ходить за шуганом все время, от этого ж никуда не денешься, пока все разрешится.
На всіх локаціях слідкують за безпекою. Всі місця святкування підібрані з урахуванням наявності укриттів.
Люди приходять, прибувають з кожною годиною все більше і більше і більше людей. Тому люди дуже сумують за такими заходами під час війни, а вони вже, мабуть, розучилися відпочивати, і сьогодні вони відпочивають на повну катушку.
Тут були вікторини, майстер-класи, аквагрим, плетіння зачісок та родзинка заходу – військовий оркестр. Ангеліна з чоловіком та сином святкували у сквері Усачова. Розповідає, через війну навіть забула про свято.
Працюєш, працюєш, виходиш, куча людей, думаєш, якось аж радісно на душе. Тому я думаю, це дуже круто, що зробили такий захід, таке свято і дітям, і дорослим, і збори на З С У.
Тут встановили арт-об'єкт з ящиків з-під використаних боєприпасів з символом Дніпра хвилею. Також на гостей чекав благодійний ярмарок, фотозони та плетіння величезної маскувальної сітки.
Заходи пропитані темою волонтерства, оскільки з дві тисячі чотирнадцятого року місто є форпостом, гуманітарним хабом, логістичним хабом. Всі безпекові норми нами передбачені, є поліція, охорона громадського порядку.
Дніпряни вдячні Зе Ес У. Завдяки мужності військових вони можуть відсвяткувати день народження рідного міста.